Tomorrow and then So we can keep this party going for the rest of our lives Today is the day For tomorrow and then So we can keep this party going for the rest of our lives I can feel the world's desire as this heart is set on fire Let it burn as it beats and we'll never be defeated If we say that it will happen and we know that it will happen It'll happen just the same and we'll be here to lead Ми знаходимося у Бургасі на стадіоні Лазур, де грає місцевий Чорноморець. i'm going show the robot don't move yeah, what they will only try to hide it but we're looking in their eyes through their moderate disguises that the new awakened people overcome this evil the stage of separate battle as the current tell you right Keep this party going forward. Будьмо. Автостоп по Болгарії в нас пішов вкрай погано. Ми ніяк не могли подолати ці 200 кілометрів до Софії. Єдиний позитивний момент це те, що ми, стомлені й голодні, натрапили на малинове поле, велике поле, Є стільки малини, ще в житті не самі. Щоб все ж таки доїхати до столиці Болгарії, нам з Андрієм довелося розділитися. Тож мальовничими гірськими краєвидами ми насолоджувалися окремо одне від одного. У місті Софія, в столиці Болгарії, це наша вписка. Євничі краєвид. автобан Казати, що Стамбул це велике місто, це не сказати нічого. Він просто гігантський. Так виглядає звичайний стамбульський перехід. До того ж, кожного року тут з'являється 30 нових вулиць. Аж до рамы, рама, фарта дзвона, мы в єгорить і конами, мандрамы, мандрамы, а что, аж до рами в прохолодні храмы свечка йдено.